Welcome to Apple Tree Channel. Unit 7 Curtain Up. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему. Це передостання тема у цьому навчальному році. І так, what kind of film do you watch? Дамо відповіді на ці питання, які фільми ви дивитеся. So, what actors or actresses do you know? Яких акторів або актрис ви знаєте? Have you ever been to the theater? Чи були ви коли-небудь в театрі? Do you prefer going to the cinema or to the theater? Чому ви віддаєте перевагу? Кіно чи театру? Answer the following questions. Дайте відповідь на дані питання. So, what's in this unit? Так що ж ми вивчатимемо у цьому юніті? Language. Types of films, види фільмів. Elements of cinema or theater, елементи кіно і театру. Adverbs of degree, прислівники ступеня. Types of comparison, види порівнянь. Skills, отже, які навички ми здобудемо? Understanding a film review, розуміння огляду на фільм. Having a talk about a theater or cinema, говоритимемо про театр, кінотеатр. Describing a theater cinema house, опишемо театр або кінотеатр. Presenting an actor or actress, презентуємо актора або актрису. Suggesting going to the cinema or theater, запропонуємо піти до кінотеатру або в театр. Expressing an opinion about a film performance, виразимо свою думку про фільм або виступ. Giving recommendations to watch a film, see a performance. Дамо рекомендації подивитися фільм або виступ. Writing a short film review. Напишемо короткий огляд або рецензію на фільм. Переходимо до нашого Kids Online, як завжди, першого уроку. Ми тут будемо зараз читати, потім коментарі ще читати дітей, тому, будь ласка, приготуйтеся, урок буде не коротенький. І так, три сторіночки. Ну що ж, почнемо з Words for You. І так, con artist – шахрай, <clears throat> crime – злочин, foe – ворог, society – суспільство або громада, spell – закляття, to solve – розв'язувати щось, to hit the road – вирушати в дорогу, to take somebody back – давати змогу пригадати комусь щось, так? Окей, so let's do task one. Work in pairs. Interview your partner and make notes. Поставте своєму напарнику питання і зробіть нотатки. Then tell the class about him or her. Ask, what kind of films do you like? Поставте питання своєму товаришу, які фільми він любить.
або вона. <clears throat> What films are your favorite? Які слова, які фільми у вас улюблені, так? And then read the news and guess the meanings of the words in the words for you box. Ну, ми здогадуватися вже значення слів із там нашої таблички зі словами не будемо. Ми зараз прочитаємо новини і виконаємо потім після текстові завдання, так, до цих новин. Окей. So these are the films that have top ratings on our website so far. Which one would you choose? Серед запропонованих у нас Spider-Man, The Beatles, Zootopia and Diary of a Wimpy Kid. Окей. Отже, є фільми, які мають топ-рейтинг на нашому вебсайті, який би ви обрали. The first one is Spider-Man No Way Home. This is a great action film based on many comics. Це чудовий бойовик, який базується, заснований на коміксах. Now that everyone knows who Spider-Man really is, Peter Parker asks Doctor Strange for help. Зараз усі знають, хто такий Spider-Man, да, Пітер Паркер просить доктора цього Стренджа допомоги. When a spell goes wrong, dangerous foes from other worlds starts to appear, which makes Pete discover what it truly means to be a Spider-Man. Коли закляття йде не так, так, щось пішло не так в ньому, то небезпечні вороги з інших світів починають з'являтися, що примушує Пітера Паркера зрозуміти, що таке насправді бути Спайдерменом, так, людиною-павуком. So, the second, The Beatles, 8 Days a Week, 8 днів на тиждень. An awesome documentary about the famous rock band The Beatles. Дивовижна документалістика, так, документальний фільм про відомих рок-групу Beatles. It takes you back to the Beatlemania period from the time when these guys hit the road for their tour in 1962 to their final concert in San Francisco in 1966. Це дає змогу пригадати вам, так, Бітлманію, цей період, коли ці хлопці розпочали свій тур у 1962 році і провели свій фінальний концерт в Сан-Франциско у 1966 році. Get ready to rock. Okay. Так, наступне Zootopia. A cool computer animated film that takes place in an imaginary city called Zootopia, where different animals live and work in a society. Це, ну, крутий анімований комп'ютерною анімацією фільм, який відбувається в уявному місті, яке називається Зоотопія, де різні тварини живуть і працюють в громаді. The story goes around a rabbit, police officer and a fox con artist who must put aside their differences and work together to solve a big crime. Отже, історія розгортається навколо полісменки кролика і шахрая лиса, які повинні відкласти кудись подалі всі свої відмінності та й працювати все ж таки разом, аби розв'язати велику Великий злочин. І останнє, so Diary of a Wimpy Kid. Я так розумію, щоденник слабака. This is a set of four comedies and three animated films based on the books about a middle school boy who wants to be cool and popular but doesn't know how. Це набір із чотирьох комедій і трьох анімованих фільмів, мультфільмів, так, які засновані на книгах про хлопця, який навчається в середній школі, так, який хоче бути крутим, популярним, але не знає як. He has a diary where he writes about his life and draws funny comics. У нього є щоденник, де він пише про своє життя, так, і малює кумедні комікси. And he says, "This is not a diary." Він говорить, що це не щоденник. "I keep this notebook so that I won't have to be interviewed a lot when I'm rich <laughs> and famous in the future." Отже, у мене цей щоденник для того, або записник, так? Для того, щоб мене не запитували багато в майбутньому, так, коли я стану відомим і багатим, так? Тобто нехай все моє життя буде тут, у цьому щоденнику. Okay, well done. So, let's match the films to their types. Поєднаємо фільми з їхніми видами. І так, Spider-Man No Way Home. This is an action film, це бойовик. The Beatles 8 Days a Week. This is a documentary. Zootopia is a computer animated film. And Diary of Wimpy Kid, this is a comedy. Okay. Good. So, and the next task is task 3. Read about the top films again and correct the sentences below. Знову ж таки про топ фільми, які ми тільки но прочитали. І так, Spider-Man No Way Home is based on the book. No, it's based on the comic. Він заснований на коміксі. Угу. Comics. On many comics even. On many comics. The Beatles 8 Days a Week is about a rock band. Так, цей фільм про рок-групу. Is about a rock band. This film ends with the Beatles' final interview. Цей фільм закінчується фінальним інтерв'ю Beatles. No. Final concert, yes, in San Francisco. Final concert. Фінальним концертом цей фільм закінчується. Okay. In Zootopia, the rabbit is a con artist and the fox is a police officer. Тут навпаки, да? Okay, so the fox is a con artist, шахрай, and the rabbit is a police officer. Навпаки, так, vice versa.
So, the main hero of Diary of a Wimpy Kid is a high school girl. Is a middle school boy, yes? Middle school boy. Головний герой оцього останнього комедії, так, is a middle school boy. And the last one, the hero in this film has a notebook where he writes about his future plans. Where he writes about his life, maybe, yes? His life. About his life now. Good. Зараз ми прочитаємо коментарі, так, і скажемо and say why each person wants to watch those films. Okay, Katie, 13, Austria. Personally, I'm into action films because I like feeling excited. Особисто я люблю бойовики, тому що я люблю відчувати захоплення якесь. I also enjoy superhero movies, so Spider-Man No Way Home sounds the best to me. Я люблю фільми про супергероїв, тому Spider-Man <clears throat> для мене цікавий, так? Я обираю його. Далі Luca, 13, Canada. I love comedies that make me laugh a lot. Я люблю комедії, які примушують мене сміятися. So I definitely would like to watch Diary of a Wimpy Kid. Тому я подивлюся ці щоденник, да? Дитини. Plus, I am in middle school too. Плюс до всього я ще теж навчаюся у середній ланці школи. Ahas, 12, Saudi Arabia. I'm a huge fan of the Beatles and I want to know more about them. Я величезний фанат бітлів, тому я хотів би знати більше про них. So I think you've guessed which film I want to watch. Я думаю, що ви <clears throat> здогадаєтесь, да, який фільм я захочу подивитися. Besides, documentaries are a good way to learn about the past. Крім того, документалістика – це гарний спосіб вивчити щось, дізнатися про минуле. І останнє Charlotte, 12, France. Шарлота, 12, Франція. I'd like to watch Zootopia. Zootopia, я б хотіла подивитися Зоотопію. I'm fond of watching computer animated films because they help me get into another world. Я люблю дивитися анімовані комп'ютерні фільми, тому що вони допомагають мені потрапити до іншого світу. Plus, I get ideas from them to draw my own cartoons. Плюс я отримую ідеї з них, аби намалювати свої власні мультфільми. Okay, so say which one of the four films you would like to watch and why. Why? Я скажи, котрий із чотирьох фільмів ви хотіли подивитися і чому. If you have already watched any, say what you liked about it. Якщо ви якийсь вже дивилися, то скажіть, що вам сподобалося в ньому.
Okay, so that's all for now. Наразі це все. Вже сьогодні ми на занятті в цьому відео розпочали Unit 7. So, Curtain Up. Будемо говорити про фільми, про п'єси. Дякую за вашу вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, адже ми разом зі спонсорами продовжуємо робити відеоогляд на наші робочі зошити, граматичний довідник, готуватися до фінального тесту. Ну і, звичайно, запрошую всіх на свої благодійні вебінари, які відбуваються щосуботи. Goodbye, good luck! Детальна інформація про все в описі під цим відео.
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.